До України приїхала унікальна особистість. Фізик і футуролог Мічіо Каку на запрошення фонду Віктора Пінчука прочитав лекцію в Києві. Всесвітньо відомий американець японського походження, автор низки науково-популярних бестселерів та активний популяризатор фізики майбутнього. Також доктор Каку – один із авторів теорії струнного поля, а нині продовжує пошукову працю Ейнштейна, намагаючись об'єднати чотири фундаментальні сили Всесвіту – сильну, слабку, гравітаційну та електромагнітну взаємодію. Вчений поділився своїм баченням технічного майбутнього нашої планети. У його словах цифри і формули перетворюються на цікаві факти, а найскладніші теорії – на мальовничі картини, що показують усю красу Всесвіту. Світ майбутнього – це світ мікроскопічних комп'ютерів, розповів під час лекції доктор Каку. Це чипи, які люди використовуватимуть замість лінз, із яких зчитуватимуть інформацію. Це нанороботи, що зможуть пробиратися до будь-якого органа в організмі людини та вбивати ракові клітини. А органи можна буде виростити за кілька днів. У майбутньому зникне професія водія, бо машини їздитимуть самі. А навколо нас житимуть розумні роботи. Та головне, світ майбутнього стане світом рівних можливостей для кожного. Лекція Мічіо Каку зібрала більш ніж 1000 слухачів різного віку. Декому навіть довелося сидіти у проходах. У фоє сотні молодих людей дивилися пряму трансляцію, а після лекції вишикувалися довжелезні черги, аби поставити вченому запитання та взяти автограф.
Доброго здоров'я. Доктор Каку, скажіть, будь ласка, послухавши вас, складається враження, що років через 40-50 фільм «Матриця» – це буде просто історичний фільм.
Good afternoon. Dr. Kaku, could you tell me, listening to you, I have an impression that in about 40 to 50 years, Matrix movie will just be a historical movie.
От ви зараз розказуєте все ніби так прикольно, але існує велика ймовірність того, що в майбутньому влада і машини можуть просто стерти мене або вас.
And now you are saying this as being so funny. However, there is a great probability that in the future, the power of machines can simply erase us, and the world, and not you who will come to the wallpaper, just your digital replica.
І на обої, як ви розказали, на шпалери, прийдете зовсім не ви, а ваш цифровий відбиток. Як ви це прокоментуєте?
What kind of comments would you make? Я хотів би сказати дві речі. Деякі люди кажуть, що одного дня роботи будуть наслідувати землю. Я вчений. Я Попросив команду BBC зробити інтерв'ю Азімов. Це японський робот. Він може ходити по сходах, танцювати. Він краще, ніж я танцюю. Я був в багатьох програмах телебачення, і там Азімов набагато краще танцював. Я запитав винахідника Азімова, наскільки розумний найрозумніший робот в світі? Чи може він замінити нас одного дня? Він сказав: добре, чесно кажучи, якщо порівняєте Азімова з тваринами, то Азімов має інтелект таргана, старого лоботомізованого таргана. Він як магнітофон, він не може розуміти, він не може сам себе зрозуміти, не може нікому розповісти. Але, відповідаю на ваше питання, в майбутньому, я сказав, що в наступні десятиліття матимемо роботів, які будуть такі розумні, як миша, такі розумні, як кролик, а потім вже такі розумні, як собака, такі розумні, як кіт. Можливо, до кінця цього століття у нас будуть роботи, які будуть так розумні, як мавпа. І в той момент вони можуть стати небезпечними, тому що вони будуть дуже потужними, як мавпа. В них буде самосвідомість, вони будуть розуміти, хто вони є по відношенню до людей. І в цей момент, я думаю, що нам треба чіп покласти в їхній мозок, щоб їх вимикати. Тобто у нас є кнопка вимкнення, кнопка паніки, щоб ми могли сказати вимкнути кожного разу, коли робот може створювати проблеми. Що стосується роботів, ми забуваємо, що Голлівуд промив нам мізки, говорячи, що машини мають самосвідомість, що вони є творчими, що вони можуть розмовляти з вами. Ні, роботи – це допоміжні машини, вони дуже складні допоміжні машини. Звичайно, вони можуть з часом стати небезпечними, але я думаю, що є дуже, дуже багато десятиліть до того, як ми будемо турбуватися про те, що роботи стануть такі ж розумні, як люди. Я, звичайно, не втрачаю сну ніяк від цього питання.
Запитання з лівого мікрофона, прошу.
We're glad that you came to Ukraine, and many of us have read your books.
Ми раді, що ви приїхали до України. Багато з нас читали ваші книги.
I think all of us have seen your TV shows.
Я думаю, усі ми бачили ваші телепрограми.
And I'd like to ask, what do you like to watch, to listen to, to read, and who is a person that inspires you?
Хочу спитати, що ви любите дивитися, слухати, читати? Хто особа, що надихає вас? Дякую. Це складне питання. Хто надихає мене? Люди, що надихають мене, це ті, хто бачать, що наука стосується свободи та звільнення та ідей. Наприклад, наука створює не лише багатство, багатство через комп'ютер, лазери та супутники, але наука, як інтернет, створює усвідомлення серед людей, що не мають цього усвідомлення. Наприклад, я часто виступаю в арабському світі, у Саудівській Аравії, у інших країнах Близького Сходу. І молоді люди там просипаються через інтернет. Вони розуміють, що можуть побудувати краще суспільство, їм не обов'язково так жити, їм не обов'язково жити, як вони живуть зараз. Вони можуть мати владу, можуть отримати владу через інтернет. І це мене надихає, коли я бачу, що люди починають брати контроль над своєю долею через інтернет, що створює демократію. І в історії дві демократії ніколи не воювали. Подумайте про кожну війну, які ви запам'ятовували з дитинства. Сотні, сотні війн, які вам довелося запам'ятати. Завжди це вони були між королями, королевами, імператорами та диктаторами. Ніколи не було війн між двома демократіями. Адже у демократії люди хочуть мати добре життя, вони хочуть мати сім'ю, хочуть надіслати дітей до хорошої школи, хочуть мати достатньо їжі, вони не хочуть надсилати дітей, щоб ті померли за короля чи королеву. Що надихає мене? Це вчені, які говорять про науку як про звільнення, як про надання влади тим, хто не має влади, як надання інформації, що можна використати для створення демократії. Демократії не йдуть до війни з іншими демократіями. У майбутньому у нас будуть війни, у нас будуть розбіжності, але буде менше війн, адже люди вимагатимуть процвітання, а не слави для короля. Вони вимагатимуть, щоб люди жили добрим життям, щоб у них був одяг, освіта, школи. І це надихає мене, коли вчені кажуть, у мене бачення. Це бачення – це наука, як звільнення, як демократизатор, як те, що дає владу. The question from the first row, please.
Доктор Каку, спасибо за вашу лекцию.
Well, thank you very much for your lecture.
Возникает вопрос, кто будет контролировать тот массив информации, который будет генерить эти технологии?
I have a question. Who will control area of information that will be generated by these technologies in the world we are talking about?
Какое место в том мире, о котором мы сейчас говорим, будут занимать правительства?
What will be the position of the governments and the states and that future of our world which we discuss?
Какое место будет государство и где окажется наш мир в том будущем, о котором мы сейчас говорим?
Деякі люди хвилюються про великого брата, що комп'ютери будуть шпигувати за нами, що вони будуть нас контролювати. Це було можливо до 98-го року. До 89-го року. До 89-го року інтернет називався ARPANET. Він був створений для Пентагону військовими, щоб вести війну, ядерну війну та виграти цю ядерну війну. Тому інтернет є таким дивним. Люди кажуть, чому в інтернеті немає інструкції, чому там немає уряду, чому в інтернеті немає сенсору. Ви можете казати будь-що, робити будь-що. Чому? І причина: ми вчені так хотіли. Ми хотіли, щоб інтернет був шляхом до відбудови Америки після Третьої світової війни, після ядерної війни. Багато міст було б зруйновані, і ми вчені, нам уряд сказав, як вченим, ми маємо відбудувати Америку після Третьої світової війни. І потім у 89-му році щось чарівне сталося у 89-му році. Національний фонд науки США взяв цю військову зброю і віддав її безкоштовно. Це вперше в історії, коли велика військова зброя була віддана безкоштовно, креслення, коди, кодування, усе було віддане безкоштовно, подаровано. Зараз інтернет не можна зупинити. Жодна держава не може контролювати інтернет, адже він був подарований безкоштовно. Проблема не великий брат, проблема – це маленький брат. Нігерійські шахраї, що хочуть вкрасти номери ваших кредитних карток. Віруси – це проблемою. Але навіть природа не може контролювати віруси після 3,5 мільярдів років. Життя на світі 3,5 мільярди років, і ми досі маємо віруси. Навіть природа має складності у контролі над вірусами. Але я гадаю, що це маленька ціна. Маленька ціна, коли ми маємо ці маленькі віруси за величезну потужність, що інтернет надає нам. У нас є безмежна інформація безкоштовно. Як Ден Сяопін з Китаю казав, коли ви відкриваєте вікно, деякі мухи залітають. Так, деякі мухи залітають. Але повітря заходить, освіжає, кисень заходить, він дозволяє нам дихати знову. І в цьому красота інтернету. Інтернет – це повітря, яким ми дихаємо, інформація, життя, ідеї, інновації. Але є ціна, яку треба заплатити. Кілька мух залетить разом з ним. Це означає, що у нас будуть шахраї, віруси, але жоден уряд не може контролювати інтернет. Уряди намагаються це робити, але вони зазнаватимуть невдачі. Question from the central microphone.
First of all, thank you very much for the very My name is Bogdan.
По-перше, дуже дякую за дуже цікаву лекцію.
I study journalism in Kyiv.
Мене звати Богдан. Я вивчаю журналістику у Києво-Могилянській академії. Моє питання пов'язане з відеороликом.
In the movie, you said that able to any secrets.
У відеоролику ви сказали, що в майбутньому ми не зможемо тримати секрети.
So does it mean that there won't be any ways to have to keep the safety of information, private life, reachable one click of
Це означає, що не буде жодних способів зберігати безпеку інформації, мати приватне життя, чи усе буде доступним за одним кліком чи блиманням? Дякую. Приватність буде проблемою. Але причина у тому, що програмісти хочуть стати наступним Фейсбуком, вони хочуть стати мільярдерами за один день. Тому найрозумніші люди в інтернеті працюють, щоб створити наступний Фейсбук, а не для того, щоб захистити вашу приватність. Врешті-решт, ці люди повернуться до створення програмного забезпечення, що захищає нашу приватність. Пам'ятайте, що кожен винахід має побічну сторону, наприклад, телефон. Поверніться 100 років тому, почитайте газети 100 років тому. Люди проклинали телефон, вони казали, що телефон – це зло. Адже ми не будемо спілкуватися з близькими друзями більше, ми будемо говорити з цим голосом, з цим таємним голосом в ефірі. Критики були абсолютно праві. Ми не говоримо з нашими близькими друзями вже так багато, ми годинами говоримо з цим голосом в ефірі. І нам це подобається. Нам це подобається, адже замість того, щоб говорити з 20 людьми, ми можемо говорити з 200. І тепер з інтернетом ми можемо спілкуватися з 2 мільйонами. Є ціна. Ми не говоримо з 20 людьми вже, не спілкуємося з 20 людьми, і наше коло друзів розширилося експоненційно. І разом з цим і концепція держави, концепція сусіда, концепція суспільства також змінюється, адже молоді люди більш глобальні, молоді люди думають більш глобально, ніж колись раніше. У нас і досі будуть держави, у нас і досі будуть оподаткування, системи каналізації, приватні армії, тощо у нас будуть уряди. Але молоді люди все більше і більше будуть думати планетарно, адже з цим вони граються. Вони про це знають, адже їхнє коло друзів вже не 20 осіб. Їхнє коло друзів вже уся земля. Як ви правильно сказали, є побічна сторона у кожній технології. І тут побічна сторона – це приватність. Але у нас буде краще програмне забезпечення захисту нашої приватності, коли програмісти зрозуміють, що не стануть наступним Цукербергом і не створять новий Facebook. Another question from the front row.
Доктор Каку, дякую за візит до України. Моє питання наступне. Чи думаєте ви, що нові технології, що ви згадали у лекції і відеоролику, просто розширюють зазор між багатими країнами та між країнами, у яких немає переваг технології?
Question. First of all, the question was, will we have a digital rich?
Питання було, що у нас будуть цифрові багаті та цифрові бідні. 10 років тому в Америці були великі дебати про це питання. Ніхто зараз вже не веде цих дебатів, адже відповідь є очевидною. Люди, що під'єднані до інтернету, це діти. Бідні діти, якщо ви бідна дитина і ви не на Фейсбуці, ви не на Твіттері, ви не існуєте.
Not on Twitter. You don't exist.
Ви не існуєте, люди про вас не знають, хто ви. Ви не на Фейсбуці, не на Твіттері.
Access was not the problem.
Доступ – це не проблема. У нас є закон Мура, у нас є масове виробництво. Речі постійно дешевіють кожного року. Проблема – це не доступ. Проблема – це робочі місця.
Market is
Ринок робочих місць змінюється. Він змінюється від товарного капіталу до інтелектуального капіталу.
Realize that if your country
Треба розуміти, якщо ваша країна виробляє лише продукти харчування, ціни на продукти харчування дешевіють кожного десятиліття. В середньому ціни на продукти харчування дешевіють кожного року. Цього ранку у вас був сніданок. І цар Росії не міг так поснідати 100 років тому. Подумайте, що у вас було на завтрак, на сніданок. Король Англії не міг з'їсти ваш сніданок 100 років тому.
that's the process that
Це процес, коли товари можуть вироблятися масово, але мозок не можна виробляти масово.
this means that
Це означає, що талант, уява, досвід, лідерство, творчість – цього не можна виробляти масово.
creativity, cannot be we have in this
І саме це у нас є у цьому залі.
revolution has
Кожна революція має тих, хто перемагає, тих, хто втрачає. Ви серед переможців. Адже що у цьому залі? У цьому залі є майбутні лідери, майбутні мислителі, майбутні люди, що визначають точку зору, люди, що мають освіту, мають уяву, мають інновації, досвід, лідерство.
future thinkers, opinion makers. What's in this room?
Саме це зібралося у цьому залі. Люди, як ви, будуть процвітати в майбутньому. На жаль, держави, що будуть бідними в майбутньому, це держави, що покладаються лише на сільське господарство, на товари, на товарне виробництво. Іноді деякі товари, як нафта, ростуть у ціні, але інші товари, як харчі, падають у ціні. Держави, що будуть бідними в майбутньому, це держави, що не розуміють, що капіталізм має перехід від товарного капіталізму до інтелектуального капіталізму.
That capitalism
І саме тут у нас зібралися представники цього капіталізму у цьому залі.
<clears throat> Professor Kaku, I want to thank you for this interesting lecture.
Професоре Каку, хочу подякувати за цікаву лекцію.
It was very interesting.
Було дуже цікаво.
And I have one question.
У мене одне питання.
Today you told us about all our world medicine money that will be digitalized in future.
Сьогодні ви сказали про оцифровку, що буде у майбутньому, оцифровку медицини.
And to your mind, how many years should pass our brain to be digitalized?
Скільки років треба, щоб наш мозок був оцифрований?
And will human extinct like a biological species, like dinosaurs, and to transform into cyborgs, but simply in some form of digitalized form of life?
І чи люди не вимруть як біологічні види, як динозаври, і не перетворяться на оцифровану форму життя?
Okay, the question is, will we digitalize the mind?
Питання, чи ми будемо оцифровані, чи оцифровуємо ми розум, оцифруємо ми розум.
Take maybe 100 years.
На це може піти сотні років.
Now, realize that today there are two great mysteries of science.
Сьогодні є дві великі таємниці науки.
The first mystery is the universe.
Перша таємниця – це Всесвіт.
Where the universe came from, where the universe is going.
Звідки з'явився Всесвіт, куди йде Всесвіт?
That's the first great mystery. The second great mystery is the mind.
Це перша велика таємниця. Друга велика таємниця – це розум.
Sitting on your shoulders is 3 pounds.
Розум, що сидить на ваших плечах, це 3 фунти.
These 3 pounds of tissue are the most complicated object in the solar system.
Це 3 фунти тканини – це найбільш складний об'єкт у сонячній системі.
Perhaps in this sector of the Milky Way galaxy, your brain is the most complex object known to science.
Мабуть, у галактиці Чумацький шлях ваш мозок найскладніший об'єкт, що відомий науці.
But we need children. Children trying to understand the human brain.
Діти намагаються зрозуміти людський мозок.
That's why President Obama and the European Union have allocated
Тому президент Обама і Євросоюз виділили мільярди євро, щоб зрозуміти шляхи мозку.
billions of euros to try to understand the pathways of the brain. And they say it may take 50 years.
На це може піти 50 років, 50 років, щоб створити
50 years just to get a map. Just to get a map of the brain. But maybe in 100 years,
карту мозку, але, мабуть, за 100 років. Мабуть, через 100 років буде можливим створити резервну копію вашого мозку, вашого розуму.
it will be possible to make a backup copy of your brain. So you 2.0,
Ви 2.0.
may be possible.
Ваша версія 2.0, це може бути можливим.
I can't say for sure.
Я, напевно, не можу сказати.
In which case, some people think we will become immortal.
У такому випадку деякі люди думають, що ми станемо безсмертними, ми будемо жити вічно, як CD-ROM, як резервна копія.
We will live forever as a CD-ROM, Now, I don't know.
Я не знаю.
All I know is the governments are now taking this very seriously.
Усе, що я знаю, це уряди зараз дуже серйозно до цього ставляться.
Billions of euros allocated to understand the human mind.
Мільярди євро виділяються на це, на розуміння людського розуму.
It will take many, many decades.
Але на це піде багато десятиліть.
And we will have many decades to debate the ethical question of whether or not we should enhance ourselves.
І у нас буде багато десятиліть на дебати по етичних питаннях, чи можемо ми себе поліпшувати.
Right now, we can connect the brain to a mechanical arm that is stronger than a human.
Зараз ми можемо під'єднати мозк до механічної руки, що є більш потужною, ніж людська рука.
It's already being done. We can communicate the brain to legs and create Iron Man.
Це вже робиться. Можемо під'єднати мозок до ніг, зробити залізну особу.
Iron Man is already a possibility.
Це вже можливо.
With genetic engineering, we may want to enhance ourselves, a little bit smarter, perhaps better looking, who knows?
І з генетичною інженерією ми можемо поліпшити себе, стати більш розумними. Краще виглядати, хто знає.
These are questions that only society can answer.
Це є питання, що лише суспільство може відповісти на них.
And how do we answer these questions?
Як ми на них відповідаємо?
We need wisdom.
Нам потрібна мудрість.
But where
Але звідки походить ця мудрість? Мудрість походить з потужних демократичних дебатів серед інформованих людей. Саме з цього походить мудрість. Тому я пишу книги, знімаю телепрограми, щоб стимулювати дебати про ці великі питання, з якими ми стикатимемося у майбутньому. Наскільки ми хочемо себе поліпшувати, чи хочемо ми стати суперменами, супержінками, це є можливістю, але ми демократично маємо обговорити це між собою. І саме звідси походить мудрість. Мудрість походить із серйозних дебатів серед інформованих людей.
That's what I do with my life.